Всім привіт! Сьогодні в нас болталка, гуляємо по нашому комплексу і розповідаю вам всякі свої думки з приводу життя тут у Флориді і в Лонгвуді. До речі, я ось тут нещодавно бачила змію. Я сиділа на балконі і була змія. Ми вийшли з дівчатами прогулятися. Цього разу ми не підемо на басейн, тому що, ну, понятно, що в мене болить нога. Мені, знаєте, і того разу вистачило. А ось завтра до нас приїжджають друзі. І завтра ми вже сходимо і поплаваємо. Обіцяю, десь плюс тридцять один, плюс тридцять два буде тепла. А на наступному тижні знову похолодання. А, похолодання я маю на увазі <laughs> плюс двадцять чотири. Ну, хоча це насправді ідеальна погода, щоб десь гуляти, кудись виїжджати, проводити час на вулиці. Ось такі в нас є зони. Можна ввімкнути полум'я. Хіба що взимку, тому що зараз, ну що тут сидіти? Що тут сидіти? На вулиці спека. Ось такі камінчики. Прикольні, гарненько так виглядає. Знаєте, мене часто питають, чи це новий комплекс, чи це старий. Я не дивилась, якого року будівництво цей комплекс, але моя думка така, що це старий комплекс, який просто відремонтували, зробили класний ремонт, тому що тут дуже великі квартири. Зараз не тільки у Флориді, я думаю, і в принципі по всьому світу не будують такі великі квартири. Ми були, це в нас Альта, і ми були в Альті, Альта Лонгвуд. Це та ж сама компанія, це та, та ж сама фірма. І в них один великий будинок, там буквою П він майже стоїть. І ось там квартири набагато менші, ніж наша, а коштують десь там на двісті доларів, ні, трошки навіть на чотириста доларів дорожче. Мені здається, я знімала відео про ту квартиру. Ми декілька разів там були, тому що я хотіла в той комплекс, бо він новий. З усього того, що ми передивилися, це був найкращий варіант. Ну, власне, до того, поки ми не побачили це і не заселились сюди. Але, до речі, між двох комплексів, цим і той, що в Каслбері, він буквально тут п'ять хвилин від нас, напроти Таргету. Він вже якби рахується, що, як, що це інший, інший район, так? Але а, там були будинки старіші, там був гірший ремонт. І щось там ще мені не сподобалось, по-моєму. А, то, що він ще при дорозі. Там квартира була, яка була доступна, вона була при дорозі, а там дуже така, знаєте, загружена траса, і я не хотіла там жити. Зараз як клієнти приходять, питають, чи мені подобається тут жити. Я всім розповідаю одну і ту ж саму історію, власне, яка з нами і трапилась. Ми перші три місяці жили в Сан-Клауді. Це невеличке містечко е- на півдні Орландо, тобто знизу.
Там було прикольно, так, ми жили в новому комплексі, ми там ходили на басейн, ми там гуляли, але там було далеко від усього. До кожного магазину треба було їхати. І причому їхати там до Волмарта, окей, там п'ятнадцять хвилин до Neighborhoods, тобто до маленького Волмарта. До великого Волмарту треба було їхати десь двадцять п'ять хвилин. І я вже мовчу про Грін Хілл, до якого е, там було десь сорок хвилин, там D M V тридцять хвилин. Коротше, усюди дуже далеко їхати. Ось тут в Лонгвуді мені до, там, до магазину, до банку, та там, до D M V, усюди десь десять-п'ятнадцять хвилин максимум. Костко, для дівчат гімнастика, школа. Коротше, все поряд. Тому, коли в мене є такий контраст, ми пожили трошки в Сен-Клауді, зараз живемо в Лонгвуді, і мені тут подобається. Можливо, якщо ми б заїхали одразу сюди, то тут були б, знаєте, якісь такі деталі, так, які б мені не подобались. А так в мене вже є досвід життя в Сен-Клауді, я така думаю, боже, да тут класно. Тут вообще супер в порівнянні з Сен-Клаудом, тому що ми так ось там жили в комплексі. Навколо комплексу були просто поля. Поля, все. Ну, тобто, рахуйте, що цей комплекс такий один в полі стоїть і все. А тут якби розвинена інфраструктура, а, та, тут у нас церква, тут у нас high school, там у нас Publix, з іншої сторони школа. Коротше, все дуже близько. Одно, ось, наприклад, до школи ми не можемо піти пішки. Якби в теорії це зробити можна, але далеко йти, я думаю, це мінімум півгодини. Ніколь тут просто в мене співає. А по-друге, ну, з дитиною, от чотирьохрічною, півгодини до школи йти зранку, це в які години треба встати, щоб встигнути в школу, прийти. Е, ну, типа, це нереально. Ну, так само навіть забирати. З дитиною йти пішки тридцять хвилин, і там ще є такі деякі ділянки, де немає е, тротуарів, тобто ти майже йдеш по дорозі. Ну, коротше, це взагалі нереально. А садочок знаходиться ще далі. Він недалеко школи, але все одно спочатку йде школа, а потім йде садочок. Я сподіваюся, ви мене чуєте, тому що мої дівчата тут розмовляють просто вовсю. І ще один плюс, що наш комплекс, точніше наш building восьмий, і нам, щоб дійти до клабхауса, до там, перевірити пошту, до басейну, треба йти. Тож прикольно, що ми постійно прогулюємось, так? Не те, що там дві хвилини ти тут, а в принципі ось так з дівчатами, ну десь до десяти хвилин ось така прогулянка в одну сторону. Але ви запитаєте, що мені не подобається в нашому комплексі. Я вам скажу, в нас є два парки для вигулу собак і жодного майданчика для дітей. Чому вони не зробили майданчик для дітей? Тут дуже багато дітей. В нас тут є така травичка, басейн, якісь там декілька якісь там автоматів, які стоять в клабхаусі, і все. Ось так для дітей, щоб вони побігали, покатались на гойдалсі, на, цьому, на слайдер, як це називається. Ви зрозуміли. Цього немає. Мене це дивує, тому що для собак якби є місце, а для дітей немає. А ось тут мій любимий спортзал. Зараз у нас що? Квітень, да? Я була лише один раз в цьому місяці поки що.
Через проблеми з ногою, але я думаю, що з понеділка я вже знову сюди прийду. Буду тренуватись, мені треба накачати собі м'язи. Зараз перевіримо пошту. Я вам покажу магазин, який відкрили, якщо його знову не закрили. Тому що мені чогось здається, що він працює тільки тоді, коли працює офіс. Але це ми зараз з вами перевіримо. Я ще хочу ось тут повішати свою об'яву. Тут кожен може це зробити, це безкоштовно. Будь ласка, залиште якісь свої візитки. Що ти пропонуєш, чи що ти шукаєш. А зараз йдемо з вами в магазин. Ось бачите, тут є так, міні-маркет, shop now. Кого немає, заходимо. І ось наш міні-маркет. Чіпсики, печиво. Проходьте, дівчатка, я закрию двері.
Мам, можно нам что-то тут купить?
Горішки. Ні, ми просто подивимося. Водичка, якісь ще заморожені продукти ще є. В принципі, якщо тобі щось, чогось не вистачає. А, дивіться, тут ще є товари для дому. А там включається світло. Можеш включити? Чи я тут можу включити? О. Вау, я цього навіть не бачила сьогодні, коли заходила. Це таблетки від головного болю, серветки. Коротше. А вони прикольно зробили. А це, я так зрозуміла, тут ти за це платиш. Так, скануєш продукт і платиш. Ми не будемо нічого брати, просто показую вам, нам нічого не треба. Але, в принципі, можна скористатись такою опцією. Ой, доці, ми сьогодні були в Алді, ми сьогодні були в Росі. Я вам купу всього купила. Я обіцяла нічого не купляти і все одно купую. Так що, будь ласка, май совість.
Папі купи.
Папі, папа на роботі, папа приїде за два тижні. Все, let's go. Зала. До речі, нам замінили кофемашину і поставили якусь... Ем... Коротше, до цього було класно, тому що там можна було зробити капучино, лате, що ще. Ну, коротше, був мікс. А тут тепер просто звичайна, звичайна кава. Ось така капсульна, і то хтось не викинув капсулу. Не дякуйте. Ось тут капсули є.
What
Стаканчики.
do you want to drink coffee?
Starbucks. Все, ходімо.
Do you want to drink?
На басейні там люди чилять.
Drink молоко.
Полюбляють це молоко.
Yeah. Yeah, this is молоко.
Вау, ходімо.
Now let's drink it right now. Mix it, mix it.
Знаєте, це я та сама людина, яка говорила, що більше не буде знімати відео, особливо дивлячись на свої перегляди по тридцять-сорок переглядів, що це відбувається. Я розумію, що моя статистика пішла, а, скатилася просто вниз після того, як відео шорт залетіло. Після цього моя статистика скатилась, і я не знаю тепер, як рятувати канал, і мені начебто і не хочеться більше нічого знімати. А з іншої сторони, я все одно беру телефон і знімаю. <laughs> Коротше.
Скільки це буде продовжуватися, невідомо. Так, багато людей на басейні. Вау. Якщо можете і хочете підтримати мене та мій канал, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар, підтримайте мої відео. Ой, такий тут запах грілю. Хтось смажить м'яско. Я планую дві- свій день народження святкувати тут теж на басейні, зробити гриль. У мене день народження шістнадцятого травня, але святкувати, я думаю, будемо сімнадцятого, тому що це буде субота, я думаю, так гостям буде зручніше. Я ще на сто відсотків не вирішила, але поки такі в мене плани. Тут ще, до речі, є другий гриль, якщо той перший буде зайнят.
I'm
Знаєте що, ми вирішили не йти по сонцю, бо там он сонечко. Вирішили піти через будинок. Тут можна просто там вийти. І по бокам теж є вход-виход. Тут, звісно, кондиціонерів немає, але все одно вітеро-, вітерець трошки піддуває. Тут є вихід на басейн. Давайте тут подивимось. Я думаю, це з однієї сторони прикольно одразу виходити на басейн, а з іншої сторони, ті, хто тут живуть, постійно чують ці крики.
Everyone know we are inside.
Чи ще є ось таке поле, але я вважаю, <laughs> моя думка, що раніше тут було так, також озеро. Я не знаю, як мені це вдасться змонтувати відео так, щоб ви чули мій голос, те, що я вам говорю, тому що мої діти постійно розмовляють разом зі мною. Але я постараюсь.